Они готовятся к более серьезному военному конфликту с нашей страной. Курск – это репетиция.
Сейчас они добьются своих стратегических целей, к которым стремились, может быть, столетиями.
Сырский еще свой ресурс не выкачал.
Зеленский, конечно же, это видит и пользуется этим.
У меня иногда складывается впечатление, что те, кто руководят Украиной, как будто они вообще инопланетяне какие-то, либо иностранцы.
На території Росії актуальною залишається Курська операція. І так, повертаємося ми з вами до Курщини. Ну, принаймні, про це вже почали говорити на території Росії. Вони нарешті напрацювали методичку, як це правильно треба доносити і як це правильно треба доносити. Давайте послухаємо.
Операции, которые планировал, на которые надеялся месье Зеленский, Курская область и так далее, это
По-перше, я прошу звернути увагу на пошану мсьє Зеленський. Не київський режим, не навіть не укрна, навіть не укр. Мсьє Зеленський. Я попрошу.
все рухнуло. На кого это надо списать?
Ну, Курская область пока они еще пиарят. Он сказал, что мы будем, значит, там стараться как можно дольше это все не ставят.
Нет, они... Конечно. Но цели, которые
Но цели там был такой, да.
были поставлены на операции в Курской области, они не были выполнены по итогу.
Если можешь про это говорить, вот тебе достигнутая цель.
Главные цели, по крайней мере. Сырский
А я перепрошую, а які цілі були заявлені і які не були достигнуті? Ну, тобто я розумію, якби, наприклад, Україна вийшла і сказала, ціль України там взяти під контроль Курську АЕС. І цієї би цілі не було досягнуто та Україною або українськими збройними силами. А я не чула подібного ні від Зеленського, ні від Сирського, ні від кого з Збройних сил України. Ціль України – утримувати контроль в Курській області і розширити його на території інших областей прикордоння з Україною для того, щоб ця сіра зона, вона була присутня на території самої Росії, і, відповідно, щоб Росія не могла дотягнутися до Харківської і Сумської області кабами. Оце єдина мета, яка наразі існує. Звісно, друга мета – відтягнути Збройні сили Росії з українських територій на захист Курщини. І ця мета також досягнута, тому що Сирський говорив про те, що 30 тисяч військовослужбовців Збройних сил Росії було перекинуто до Курщини. А президент Зеленський в новому інтерв'ю сказав про 60 тисяч. Тому і ця ціль також була досягнута. Знищено 3 мости, і у Росії немає можливості перекидувати до Курщини там військову техніку або війська свої для підкріплення. Це теж є. Незрозуміло, в чому провал операції на Курщині.
еще свой ресурс не выкачал. То есть Сырского нужно будет увольнять тогда, когда все будет совсем плохо, и по совокупности вы назначаете одного...
Ага. А совсем плохо это как?
Ну, совсем плохо.
Это так, как у Шойгу, когда 11 министров які були йому підконтрольні і які були замміністрами Шойгу, тепер сидять за кражі в особо больших розмірах. Ну, десь приблизно так.
Это крах под Угледаром, это успешное дальнейшее наше действие под Красноармейском, это освобождение Дзержинска и так далее.
То ви розумієте, та? Що це означає? Тобто, якщо раніше цілями СВО або великими цілями війни Росії з Україною було названо «Возьмем Одессу», «Дойдем до границ Києва», «Харків буде наш», то тепер все вимірюється містами, містечками і селами на території Донецької області. І саме в цьому полягає масштаб того, що на Росії вимірюють великими успіхами. Ну, звісно, на Росії забувають сказати про те, що цей успіх полягає в тому, що вони стирають з лиця землі ці населені пункти, і саме тому вони можуть там просуватися, тому що обороняти і оборонятись вже просто немає де. І саме тому Збройні сили мають змушені відступати від тієї чи іншої вогневої точки, де вони знаходяться. Ну, зрозуміло, з цілями розібралися. Нібито, звісно, жодної стратегічної цілі України в Курській області не було досягнуто. Просто 120 тисяч населення Курської області евакуйовано десь. А так, в принципі, нічого такого не відбувається. Ну і, власне, нічого такого. Єдина проблема, що Курськ, як кажуть інші експерти вже на ефірах у Скабєєвої, вони кажуть, що Курськ – це, в принципі, початок.
Ольга, они, во-первых, нас я еще предлагаю сделать больше. Я предлагаю принять и готовить, сделать ставку на обычные вооруженные силы и понимать, что этот конфликт не последний, что они готовятся к более серьезному военному конфликту с нашей
От мені цікаво, як у них в голові поміщаються дві ідеї. Ну, мені взагалі, в принципі, цікаво, як у них в голові щось поміщається, тому що, мені здається, там немає місця. Там тільки місце для того, щоб їсти, а місця для того, щоб думати, немає. Але тим не менше, як поміщаються дві одночасно протилежні думки? Одна думка про те, що всі сили резервні Збройних сил України вичерпано, і тут же експерти говорять про те, що це тільки початок, і Україна буде рухатися далі і, відповідно, намагатися такі ж операції проводити і на території інших областей.
страной. Вот недаром мы говорим о совместной победе.
Но так ставка на обычные вооруженные силы или на ядерный ответ?
Да, на обычные, на обычные. Вот недаром мы говорим о Халхе.
Ну а обычные вооруженные силы прямо сейчас дают отпор Украине на территории Курской области.
Ольга, я думаю, мы должны готовиться к более серьезному. Курск — это репетиция, как войну в Испании перед Второй мировой.
Все понятно, это репетиция. Ми зараз порепетируємо ще немножко, ви, головне, не розходьтесь нікуди. Ну, а поки там вооружені сили не розходяться, то Лавров, ой, до речі, дивіться, всі переживали, де він, де він, жива ли лошадь, якщо лошадь здохла, слезь, жива, вот. В Монголію їздила.
Вы уже сказали, что атмосфера отличная, но вот в Евросоюзе, в США озабоченности высказывают тем, что Монголия принимает президента Путина.
Ну, мне просто жаль их, если они беспокоятся по такому хорошему поводу. Два соседа, две страны, которые друг за друга воевали во время Второй мировой. Мы на Халхин-Голе, они в Великой Отечественной вместе с нами. И если у кого-то возникают вопросы, почему такая близость, ну, наверное, это те люди, у которых вновь стали проскакивать такие нацистские нотки в их действиях, не только даже в размышлениях, но в их действиях, что выражается в поддержке киевского режима.
Не, ну все понятно. Что же непонятного? Все понятно. Лавров жив. При памяти ли, в здравом ли уме и в трезвой памяти залишається загадкою. Але, в принципі, Лавров жив, якщо вас це цікавило.
Понимаю, что вы не можете, наверное, развернуто комментировать и отвечать на такой мой вопрос, но все-таки
Уси Піскова теж з'являються в нашому ефірі. А мені, знаєте, постійно, ну, мені, по-перше, давайте так. Треба визнати, що мені подобається те, як Зарубін робить свою роботу. Він завжди робить її неординарно. Це не просто журналістський стандарт, коли журналіст бере мікрофон, підходить до спікера і записує його в кулуарах. Зарубін завжди підходить до діла, знаєте, якось так оригінально. Він або на колінах стоїть перед тим, у кого бере інтерв'ю, або він так із-під тішка, знаєте, позаду на вухо намагається щось сказати. Або він постійно якось так, знаєте, перешіптується нібито з тим, у кого бере інтерв'ю, нібито він говорить про якусь шалену таємницю, про яку ніхто не знає.
спрошу, вот что, на ваш взгляд, показала Монголия тем, что визит проходит так, как он проходит, в адрес западных стран?
Ну, давайте я відповім на це питання. Монголія показала неспроможність дотримуватися міжнародних правил, прийнятих у світі. Монголія показала, що її геополітичні інтереси стоять вищими за всі міжнародні правила, які існують в тому світі. Монголія показала, що вона не проти вимазати свої руки в кров, при тому всьому, що якби сказати, якого стратегічного значення Монголія собі здобула, або якої вигоди вона собі здобула від візиту Путіна до Монголії, то, знову ж таки, відповім ніякої, тому що жодних документів під час візиту Путіна до Монголії підписано не було. Тобто цей візит не приніс Монголії нічого, окрім втрат.
Втрат, ну, впевненості в тому, що світ прийде їй на допомогу у разі будь-якої критичної ситуації. Тобто Монголія просто показала, що вона не суб'єктна. Вона не може діяти в цій ситуації. От і все, що показала Монголія.
Слушайте, ни у кого, ни у Монголии, ни у России не стоит задача что-то показывать западным странам. Мы
Про те, що у Росії не стоїть, я би, звісно, отак от, знаєте, на загал не говорила. Ну, правда. Пам'ятаєте, коли будувався Керченський міст, Керченська ця переправа, або ж незаконна забудова, як ми її називаємо, до Криму, Путін завжди порівнював її з своїм дітородним органом. Він завжди ним дуже пишався і розказував про те, що це прям от здобуток його, який стоїть і стоятиме. А тепер Пєсков каже про те, що у Росії не стоїть. Так буває. Ну, вік все ж таки поважний, знаєте, треба мати трохи поваги до Путіна. І дуже некрасиво його так обговорювати в кулуарах поза спиною, да? О, до речі, знову таки Лавров, дивіться.
США собираются, ну это пока сообщение агентства Рейтера, но вот часто вот эти вбросы, они в итоге подтверждаются, что США собираются
Ну, то есть, ще раз, про це написало міжнародне видання. Про те, що Сполучені Штати можуть передати Україні ракети «Джасом». Інформація, яка всім відома. Інформація, про яку написало західне видання. Інформація, яку ми з вами обговорювали в наших ефірах неодноразово. Підходить Зарубін і каже Лаврову про те, що, слухайте, тут така інформація є про те, що Штати будуть надавати Україні. Чого ти шепочеш постійно?
поставлять ракеты для истребителей F-16, это ракета с дальностью от 300 километров до 900. Как вы можете это прокомментировать?
Ну, я читал, я уже устал комментировать, потому что я не удивлюсь ничему. Американцы уже
А якщо устали коментувати, ви завжди можете подати у відставку і піти на заслужений відпочинок. Тим більше, що дійсно вам вік дозволяє це зробити.
перевалили за тот порог, который сами для себя обозначали. Их подзуживают.
Получається, що був якийсь порог, який Штати собі позначили, але вони вже за нього перешагнули. Ну, з однієї сторони, в принципі, якщо Сполучені Штати його назначили, то вони його можуть і прибрати. Це в їхніх інтересах і в їхніх правах, та, це зробити. Ну, а по-друге,
И Зеленский, конечно же, это видит и пользуется этим. Но они должны понимать, что тут шутят про наши красные линии. Не надо шутить про наши красные линии. И они
про какие красные линии? Да никто не шутит про ваши красные линии. Про коричневые шутим. Про желтые шутим. Про красные никто не шутил.
Їх ніхто просто знайти не може. А так, та, да, звісно. Ну, поки Лавров, відповідно, шукає ті красні лінії, над якими шутить не можна, Путін, значить, поїхав на Владивосток.
Боевых действий в зоне СВО несут боевую службу и блестяще выполняют боевые задачи морские пехотинцы Тихоокеанского флота России. Вы знаете, я недавно разговаривал с командиром бригады 155-й. Он человек скромный, вопросов бытового характера не ставил. Тем не менее, они, безусловно, есть. Это и рабочие места для членов семьи, и другие бытовые вопросы, прежде всего, вопросы, связанные с обеспечением жилья.
Ну, дивіться, ви цих вопросів не задавали, а я їх, певно, задам. Тому що дуже цікаво, чому в зоні СВО, а зона СВО – це Донецьк і Луганськ, я нагадаю, ну, в голові Путіна, ну, принаймні він туди збирався з СВО. Так от питання, чому в зоні СВО несуть службу бойову і блестяще виконують задачі морські піхотинці Тихоокеанського флота Росії? Я щось, ну, я можу трохи помилятися в географії, але нагадайте мені, де на території Донецької, Луганської області Тихоокеанський флот? Але, бачите, ні в кого питань не виникає до того, тільки в мене. Ну, то я, певно, прискіплива дуже. Чіпляюсь до слів і чіпляюсь до путінської руки. Що з рукою?
Боевых действий в зоне СВО несут боевую службу и блестяще выполняют боевые задачи морские пехотинцы Тихоокеанского флота России. Вы знаете, я недавно разговаривал с командиром бригады 155-й. Он человек скромный, вопросов бытового характера не ставил. Тем не менее, они, безусловно, есть. Это и рабочие места для членов семьи, и другие бытовые вопросы, прежде всего, вопросы, связанные с обеспечением жилья.
Так, давайте розбиратися. Ліва, здається, якщо подивитися на камеру, то це ліва путінська рука, яка чомусь просто повісла. От у Путіна періодично буває з якоїсь з рук, що вони якось небоєздатно виглядають. А давайте подивимося його на форумі.
Манна небесная свалилась. Сейчас они добьются своих стратегических целей, к которым стремились, может быть, столетиями или десятилетиями. Вот в чем все дело. Приехал Джонсон, сказал: не надо, воюйте до последнего украинца.
Дивіться, а тут, дивіться, жива.
Вот они до сих пор и воюют. А чего? И мне иногда складывается впечатление, что те, кто руководят Украиной, как будто они вообще инопланетяне какие-то, либо иностранцы. Думали, что вот
Ну, про те, що він думає, що Україною інопланетяні управляють, то це вже окрема історія. До речі, ви пам'ятаєте ту статистику від Росії, що росіяни готові повірити в існування інопланетян, якщо Путін скаже, що вони існують? Ну, певно, зараз 90% росіян повірять в те, що інопланетяни управляють Україною, тому що Путін так сказав. Ну і, власне, бачите, тут з рукою все добре. Питання залишається актуальним. Де справжній Путін? Там, де рука висить, чи там, де рука трошечки якось Емоціонує? От в чому питання. Ну, а поки ми цим питанням задаємося, ви можете відповідати на нього в коментарях. Там вас і чекаємо, туди вас і запрошуємо. Згадався чомусь оцей старий український бородатий анекдот про те, що куме, а ви знаєте, як вони наше пиво називають? Як? Піво. Так от, піво на Росії тепер теж буде не російське, а, відповідно, корейське. Північно-корейське пиво тепер будуть продавати на території Росії. Слухайте, отак дивишся, ну, з семимильними шагами російська економіка крокує вперед. Розвивається, нові виробництва відкриваються, нові заводи, ну, прям могли би заздрити, але є один великий нюанс. Справа в тому, що на Росії розвивається все, тільки не російське. Справа в тому, що до Росії привезуть північно-корейське пиво. Перший в Україні дозвіл на ввезення пива з КНДР було видано компанії «Восток Бір Трейд» із Комсомольська на Амурі. Зареєстровано у червні 24-го року. Згідно з документом, в країну зможуть постачати світле фільтроване пиво під торговими марками «Хінбалу», здається, так воно читається, якщо я не помиляюся, 1999 і станція «Харбін» від виробника, вибачте, не прочитаю. При цьому видана декларація дає змогу імпортувати продукцію не одноразово, а на постійній основі. Ну, ми бачимо, що, знову ж таки, співробітництво КНДР і Росії налагоджується з новими темпами. Такий напій може бути потрібний у далекосхідному регіоні, де вже продавалося пиво з Азії або ж корейських ресторанах. Зацікавити російського споживача може цікава цінова пропозиція, вважає експерт. Справа в тому, що, певно, він буде коштувати трошки дешевше бояршника, тому що все, що дорожче бояршника, в російських споживачів, навряд чи викличе інтерес. Але не пивом єдиним, хочеться сказати, треба додати, що, в принципі, на території Росії розвивається ще й російський автопром. Справа в тому, що продажі легкових автомобілів на території Росії, як стверджує Лента.ру, побили нові рекорди. Ну що ж, Лента.ру пише, ми з вами не можемо це пропустити. Звісно ж, повз наші з вами очі читаємо, що ж такого продають або купують на території Росії. Ну, здається, що для когось, звісно, автомобіль – це розкіш. Раніше на території Росії автомобіль був розкішшю, тому що там були представлені марки автомобілів, такі як Мерседес, БМВ, ну і так далі, відповідно, Lexus, ну, багато цікавих іноземних марок, які були для Росії чимось таким, що показувало їх статус. А тепер, певно, це вже не про розкіш, а про средства передвижения. Так от, яке средство передвижения зараз собі обирають росіяни?
Продажі нових легкових автомобілів в Росії побили рекорди, пише Лента.ру. І в цій новині все прекрасно, якщо не читати далі. Але ми ж з вами не зупиняємося на першому заголовку, правда? Тому ми читаємо далі. Майже кожен четвертий проданий у серпні автомобіль був марки «Лада». «Лади» купили 38 тисяч штук. І це четвертий, кожен четвертий автомобіль. А кому ж належить перший, другий і третій, спитаєте ви? На частку китайського «Хавал» припадало 18,5 тисяч одиниць, Чері – 16,5 тисяч, Джилі – 14,5 тисяч. Кожен 13-й автомобіль, Шанган – 11,5 тисяч. На 5 перелічених брендів, відповідно, російського 38 тисяч «Лад» проти 61 тисячі китайців. Ну, в принципі, не збрехали. Продаж легкових автомобілів в Росії побив рекорд. Китай може цим пишатися, я думаю. Корея може Північна Корея, давайте будемо поточнювати, може пишатися тим, що вона тепер б'є рекорди по продажу пива на Росії, а Китай може тішитися від того, що вони наразі продають автомобілі в Росії. А дивимося далі. Знову таки, Лента.ру. І ми читаємо новину, де Росстат стверджує, що зафіксував зниження ціни вперше за 1,5 роки. Каже, ціни впали. Каже Росстат, а потім поточнює, що насправді ціни впали на 0,02%, тобто на 0,02%. Причому це зниження ціни, щоб ви розуміли, ну, за який період часу брали, знаєте, розрахунок, то це відбулося вперше за 1,5 роки. От вони 1,5 роки сиділи, складали ці циферки до циферки і намагалися вирахувати, підвищується ціна чи знижується. І вони такі: нарешті, вересень місяць, на календарі 0,02%. Тобто до цього або зниження не відбувалося взагалі, бо якби був 0,01, вони б теж про це написали. Або, відповідно, відбувалося збільшення вартості. Ні, ну, в принципі, та, знову ж таки, збрехали? Ні. Але є нюанс. Ну і ці нюанси, вони, в принципі, простежуються у будь-чому на території Росії, як ви розумієте. Тобто все прекрасно, але має свій нюанс. Наприклад, в Смоленске невероятно масштабно провели праздник. Невероятно масштабно це звучить, тому що він відбувся з балетом. І ви думаєте, що якщо на Росії показують балет, то це явно через те, що хтось на Росії здох. Але ні. Тепер балет приурочили до іншого свята. Мені здається, що таким чином хочуть, знаєте, збити оту балетовську оскоміну, яку вони набили, коли показували його на всьому Совєтському Союзі. Вони тепер вирішили, щоб балет, певно, не асоціювався з тим, що щось здохло на території Росії, а тепер балет буде асоціюватися з появою, наприклад, нових мусоровозів на території Росії. А чому ні? Боже, даже мусоровоз в пачці, ви бачили? Пачечка в нього попереду прикріплена отак. Це мусоровоз мальчик, ви бачите, в нього бабочка. Два мусоровоза в Смоленське. Балет. Присвячений появі двох мусоровозів в Смоленське. Свято, свято. Попробуйте сказати, що не свято. Щоправда, питання залишається актуальним, коли ці мусоровози зникнуть. Ну, тому що показати мусоровози і запустити мусоровози – це дві різних історії на території Росії. Тому є відчуття, що ці мусоровози показали в Смоленську, потім їх повезуть до Калуги, потім їх повезуть десь на Ставаслейку, потім їх повезуть ще кудись, і вони десь в процесі перевезення між містами і демонстрації балета десь просто зникнуть на дачі в одного з головних героїв Міністерства оборони Росії. Ну, там вже 11 людей сидить за кражі, тому я думаю, що абсолютно можлива історія. Дякую за ваші вподобайки і коментарі. Залишайтеся з нами. Чекайте наступного обзора пропаганди і, звісно, бережіть себе. Побачимося з вами. Па-па.